Привіт! Сьогодні поговоримо про тему, яку в нашому суспільстві прийнято замовчувати. За статистикою, кожна четверта сім'я в Україні стикається з проблемою алкоголізму. І це означає, що мільйони дорослих людей виросли в таких родинах. Але чому ми рідко говоримо про те, як це впливає на дітей? Як це формує їхнє життя, стосунки, самосприйняття? Ніби дитинство закінчилось і все, забули. А насправді ті невидимі рани, які отримує дитина в алкогольній родині, часто визначають її доросле життя. Проблеми з довірою, страх близькості, перфекціонізм або, навпаки, самосаботаж. Якщо ви виросли в такій родині або підозрюєте, що ваші проблеми пов'язані з дитинством, це відео для вас. Будемо говорити відверто, без засудження і з розумінням. Перш ніж говорити про наслідки, давайте зрозуміємо, що відбувається в такій родині, де є алкоголік. Бо багато хто думає, ну, п'є батько, але ж не бив. Але справа не тільки в фізичному насильстві. Перше – це непередбачуваність. Дитина ніколи не знає, з яким настроєм прийде п'яний батько чи мати. Сьогодні він веселий, обіймає, а завтра вже кричить через дрібницю. Дитина живе в постійному напруженні, намагаючись передбачити, що буде далі. Уявіть, ви дитина і не знаєте, чи зможете запросити друзів додому, бо раптом тато буде п'яний. Чи можна шуміти, грати, сміятися, виходити навшпиньках у власному домі? Друга – це зміна ролей. Діти в таких родинах стають часто занадто рано дорослими. Хтось повинен подбати про молодших, приготувати їжу, прибрати будинок, хтось повинен заспокоїти маму, яка плаче, хтось повинен брехати вчителям, чому не виконано домашнє завдання. І дитина не може бути дитиною. Вона стає маленьким дорослим, який відповідає за все і за всіх. Третє – це секретність, про що відбувається вдома, нікому не розказувати. Це неписане правило всіх алкогольних родин. Діти швидко вчаться брехати. У нас все нормально, тато просто втомився. Але секрети – це тягар. Дитина відчуває сором і думає, що їхня родина не така, як всі. І цей сором вона носить все життя. І четверта – емоційна недоступність. Алкоголік не може дати дитині стабільної любові, підтримки, розуміння. Він живе у своєму світі залежності. А співзалежний партнер занадто зайнятий проблемами алкоголіка.
Дитина отримує послання: твої потреби неважливі, твої емоції не мають значення. І вона вчиться їх приховувати. А тепер найголовніше, як це все впливає на доросле життя? Бо дитинство та минає, а наслідки залишаються. Перший наслідок – проблеми з контролем. Є два крайніх варіанти. Або людина намагається все контролювати навколо – роботу, стосунки, побут. Думає, якщо я все контролюю, то нічого поганого не станеться. Або навпаки, повна безпорадність. Я нічого не можу змінити, все залежить від інших. Людина не вміє брати відповідальність за своє життя. Другий наслідок – проблеми з довірою. Як довіряти, якщо найближча людина постійно підводила? Обіцяв кинути пити – не кинув. Обіцяв прийти на виступ – не прийшов. Такі люди часто думають, краще я не буду ні на кого розраховувати, щоб взагалі не розчаруватися. Або, навпаки, довіряють всім підряд, бо не вміють розрізняти надійних людей. Третій наслідок – перфекціонізм або самосаботаж. Дитина могла думати, якщо я буду ідеальною, тато перестане пити. Звісно, це не спрацьовувало. Але така установка залишилася. Дорослий перфекціоніст працює до виснаження, боїться зробити помилку, ніколи не задоволений результатом. А інколи буває навпаки самосаботаж. Все одно я поганий, то навіщо старатися? Людина руйнує хороші можливості, бо не вірить, що їх заслуговує. Четвертий наслідок – складності з емоціями. В алкогольній родині емоції небезпечні. Радість може спровокувати агресію п'яного батька. Сум може довести маму до сліз. Гнів взагалі заборонений. Тому доросла дитина алкоголіка часто не розуміє, що взагалі відчуває. Може сказати, мені нормально, навіть коли всередині буря. Або навпаки, емоції, як хвилі цунамі, неконтрольовані. П'ятий наслідок – созалежні стосунки. Це найболючіший момент. Людина знає, як жити з тим, хто має проблеми. Це звично, передбачувано. А здорові стосунки здаються дивними. Тому часто дорослі діти алкоголіків притягують партнерів з залежностями або іншими серйозними проблемами. Не тому, що хочуть, а тому, що це знайоме.
Цікаво, що діти в алкогольних родинах часто грають певні ролі. Це спосіб вижити, адаптуватися до хаосу. Давайте розберемо основні. Герой або відмінник. Ця дитина намагається врятувати сім'ю через досягнення. Відмінно вчиться, займається спортом, допомагає по дому. Думає, якщо я буду достатньо хорошим, все наладиться. Доросла людина-герой часто стає трудоголиком, перфекціоністом, їй важко відпочивати, просити допомоги. Вона звикла все тягнути на собі. Або буває цап відбувайло. Ця дитина привертає увагу поганою поведінкою. Б'ється, грубить, погано вчиться. Дивно, але це теж спосіб допомогти родині, відволікти увагу від алкоголіка. Дорослий цап відбувайло може мати проблеми з законом, конфліктувати з начальством, руйнувати всі стосунки, або, навпаки, кардинально змінитися і стати надмірно слухняним. Наступне – це втікач або загублена дитина. Ця дитина намагається стати невидимою. Сидить тихо, не привертає уваги, живе у своєму світі. Багато читає, мріє, фантазує. Доросла загублена дитина часто інтроверт, їй важко будувати стосунки, заявляти про свої потреби. Вона звикла, що її ігнорують. Наступне – це талісман або клоун. Ця дитина розряджає напругу жартами, розвеселяє всіх. Коли батьки сваряться, вона робить щось смішне, і всі переключаються. Такий дорослий талісман часто стає душею компанії, але йому важко бути серйозним. Він ховає справжні емоції за маскою веселощів. Впізнали себе в якійсь ролі? Це нормально, це було способом виживання. Але зараз ви дорослі і можете вибирати, як жити. І найголовніше питання, що ж з цим робити? Як зцілити ті невидимі рани? Перший крок – визнання. Скажіть собі, так, моє дитинство було складним. Так, це вплинуло на моє життя, і це не моя вина. Багато людей застрягають на цьому кроці, виправдовуючи батьків. То вони ж хороші були, просто пили. Можна любити батьків і водночас визнавати, що вони завдали болю. Це не суперечить одне одному. Другий крок – робота з внутрішньою дитиною. Всередині кожного з нас живе та маленька дитина, яка недоотримала любові, безпеки, розуміння. Їй потрібна увага і турбота. Практикуйте любов до себе, говоріть собі ті слова, які хотіли почути в дитинстві. Наприклад, ти важливий, твої емоції мають значення, ти заслуговуєш на любов.
Третій крок – навчання здоровим кордонам. Діти алкоголіків часто не розуміють, де закінчуються їхні проблеми і починаються чужі. Вони звикли нести відповідальність за всіх. Навчіться казати «ні», навчіться не рятувати дорослих людей від наслідків їхніх рішень. Це не жорстокість, це здоров'я. Четвертий крок – пошук підтримки. Існують групи підтримки для дорослих дітей-алкоголіків. Там можна зустріти людей з подібним досвідом. Поділитися історією, не боячись засудження, також корисна індивідуальна терапія. Особлива терапія травми. Кваліфікований психолог може допомогти пропрацювати дитячі переживання. П'ятий крок – створення нового досвіду. Дозволяйте собі те, чого не було в дитинстві. Безпечні стосунки, спонтанність, право на помилки. Оточуйте себе людьми, які вас цінують. Якщо ви дізналися про себе щось в цьому відео, знайте, ви не самі. Мільйони людей пройшли через подібний досвід. І багато з них змогли зцілити свої рани, створити щасливе життя. Ваше минуле не визначає ваше майбутнє. Так, звісно, дитинство було складним. Так, ви отримали рани, але у вас є сила їх зцілити. Можливо, ваші батьки не змогли дати вам те, що потрібно було. Але зараз ви дорослі і можете дати це собі. Любов, підтримку, розуміння, безпеку. Ви заслуговуєте на здорові стосунки. Ви заслуговуєте на щастя. Заслуговуєте на те, щоб ваші емоції та потреби були важливими. Якщо це відео відгукнулося у вашому серці, поставте лайк. Поділіться з тими, кому це може допомогти. І у коментарях напишіть, чи близька вам ця тема. Можливо, ваша історія допоможе іншим відчути, що вони не одні. І пам'ятайте, звертатися за допомогою – це не слабкість, це сила. Дякую, що були тут. До зустрічі!